Отож, з нами на телефонному зв'язку політолог, журналіст, міжнародник Віктор Каспрук. Вітання, пане Вікторе.
Доброго дня.
Пане Вікторе, хочемо з вами трішки поспілкуватися про те, що ось цей рік прийдешній, дві тисячі двадцять третій, нам готує і які можуть бути сценарії завершення цієї війни, на вашу думку.
Ну, сценарії можуть бути різні, але е, цей рік має закінчитись нашою перемогою, тому що Україна дуже багато і українці для цього зробили. Єдине, що все залежатиме від того, яку військову допомогу будуть надавати нам Захід і Сполучені Штати. Тому що, е, щоб повністю переломити ситуацію, нам потрібні танки, нам потрібні далекобійні ракети, нам потрібні авіація. Поки що ця допомога для нас стримується. Якщо оперативно ми отримаємо цю допомогу, я думаю, що це може завершитися десь навіть до літа.
А чому, на вашу думку, ось цю допомогу затримують?
Ну, тут пояснення може бути тільки одне. Захід опасається ядерного удару Росії і початку Третьої світової війни. Це очевидні речі, але нам від цього не легше, тому що багато жертв можна було уникнути, якби допомога з боку Заходу була все-таки більшою.
Пане Вікторе, а якою ви бачите нашу перемогу? Адже навіть якщо ми звільнимо всі наші території, вийдемо на кордони дев'яносто першого року, а Росія продовжуватиме ракетні удари, відмовиться виплачувати нам контрибуції, репарації і не видасть воєнних злочинців, то хіба це можна буде вважати перемогою?
Я думаю, що ні. Це, це вже, скоріше всього, ми маємо розглядати як другий етап. З моєї точки зору, нам як мінімум треба буде брати і робити зону безпеки, це приблизно до двохсот кілометрів вглиб теперішньої території Росії, для того, щоб убезпечити українські території від обстрілів. Далі, після нашої перемоги, нам обов'язково треба буде думати про те, чи в повному обсязі повертати ті етнічні території, які з тих чи інших причин сто років тому перейшли до Росії. Мова тут іде і про Білгород, і про Таганріг, і про Кубань. І ці питання ми, звичайно, можемо залишити на потім, але не розглянути їх ми просто не можемо.
А ви згадали про зону безпеки, то хто її має забезпечити? Це чи це Збройні Сили України, чи це мають бути якісь миротворці, які будуть контролювати цю демілітаризовану зону на Росії?
Я думаю, що, можливо, це будуть або наші війська, але, скоріше за все, це може бути якісь спільні війська, миротворчі і наші українські, тому що е, ми зараз найкраще в Європі можемо утримати територію, ми це все показали, але для того, щоб якусь юридичну основу для цього підвести, скоріше всього, що це має бути об'єднане європейсько-українські війська.
Пане Вікторе, ну, якщо говорити про демілітаризовану зону, наприклад, так, на кордоні Росії і України, то вона, мабуть, може захистити тільки від якихось артилерійських ударів чи діяльності Д Р Г, але ж ракети то їхні б'ють деякі на п'ять тисяч кілометрів.
Ну, це, це може бути тільки початковий етап, ми ще до кінця не знаємо, чи буде розпадатись Росія швидко, чи буде парад суверенітетів, який вже фактично розпочався в Татарстані, але поки що вони е, бояться про це відкрито повністю заявляти. Якщо Росія почне розпадатись, все рівно нам доведеться якісь миротворчі війська, війська вводити. Тобто тут декілька може бути реальних е, варіантів, е, і е, на, на цьому війна для нас не закінчиться. Можливо, закінчиться гаряча фаза, але е, утримувати Росію чи те, що від неї залежить, залишиться е, в стані неагресії, це теж буде велика робота, яка може зайняти декілька років.
Пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, яким чином переконати Захід в тому, що не варто боятися розпаду Росії, адже вони, ну, мабуть, цього більше бояться, як Третьої світової?
Ну, по суті, так, вони опасаються, що е, якщо розпадеться Росія на двадцять чи більше шматків, що кожен цей шматок буде мати свою ядерну зброю, і, і дуже буде важко це контролювати. Це питання можна вирішити одним тільки чином, що Росія має бути перес-, має бути перестати бути ядерною державою. Про це вже е, почались розмови, і я думаю, що залишити Росію після її поразки ядерною державою, це була б величезна помилка.
Ну, але таке вже було після завершення холодної війни, то чи, на вашу думку, не, дійсно ще раз не наступлять на ті самі граблі європейці і американці?
Ну, ймовірно, що вони можуть спробувати це зробити, але я сподіваюся, що Америка, яка навчена негативним досвідом, вона цього не дозволить зробити, тому що тоді в обмін на продукти, які катастрофічно не вистачало Російській Федерації, можна було говорити принаймні про зменшення ядерного потенціалу Росії. На це тоді не пішли. А мені здається, що треба розглядати всі можливі варіанти, тому що, знаючи підступність і підлість Москви, від них можна чекати будь-що, навіть тоді, коли вони видимо програють.
Угу. Ну і стосовно допомоги зброєю, от вже з'явилася інформація про те, що США виключають постачання танків «Абрамс» Україні, натомість Франція готова надати нам колісні танки. На вашу думку, от як буде впливати дійсно і позиція Франції, зокрема на позицію і Німеччини, і тих самих Сполучених Штатів?
Ну, ми ж пам'ятаємо, що Німеччина говорила, що вони готові танки «Леопарди» е, надавати тільки після когось. Якщо е, це буде пробито вперше Францією постачання, в такому разі можливо, що і Німеччина підключиться, а в подальшому і Сполучені Штати. Тут треба враховувати, що Сполучені Штати, як е, наддержава, вони несуть відповідальність за е, долю світу, і тому вони дуже багато разів прораховують варіанти, щоб виключити Третю світову війну, в якій не виграє ніхто. З моєї точки зору, зараз в Росії створюють ілюзію, особливо Путіна, що вони все-таки, попри все, можуть виграти цю війну. Це робиться для того, щоб Росія не робила занадто якихось різких кроків. Але ця концепція вже фактично себе вичерпала. дві тисячі двадцять третій рік вона вже не буде так працювати, як працювала попередні роки.
А хто створює цю ілюзію?
Ну, створив Захід, тому що е, дуже важливо було переконати Путіна е, не почати е, застосовувати тактичну ядерну зброю. Те, що його вже декілька разів від цього відговорювали, і декілька разів йому вже говорили, що може бути у випадку застосування ядерної зброї, говорить про те, що він е, такі наміри мав і мав наміри серйозні.
Пане Вікторе, ну дійсно ми пам'ятаємо, що і Китай, і Індія чітко застерегли Путіна від того, що неприпустимо застосовувати ядерну зброю, і багато хто говорив, що це його останній аргумент у цій війні, тому що іншим чином на полі бою жодних перемог його армія здобути не може. І в, якщо порівняти його виступ перед початком війни, коли він там визнавав ел де ен ер, так, то там була така войовнича риторика, вони дійсно вірили в те, що можуть за три дні захопити Київ і окупувати всю Україну за лічені дні. А от якщо проаналізувати його новорічне звернення, то там вже йдеться про те, що вони обороняють свій власний суверенітет і незалежність. Тобто риторика змінилася дуже кардинально за менше як рік.
То, на вашу думку, чи дійсно все настільки погано в Росії? Вони вже майже прямим текстом кажуть про те, що вони цю війну програли і треба якось максимально пом'якшити хоча б наслідки цієї поразки для самої Росії.
Це все так, але ж ви бачите, що коли Ердоган висунув ідею примирення Путіна з Україною, Путін сказав, що він готовий до цього, але ми маємо визнати суверенітет Росії над нашими чотирма областями.
Мгм.
Тобто, фактично, все те саме, що було від самого початку. Якщо вони хотіли всю Україну, поки що вони хочуть тільки чотири додаткові області плюс Крим. Тобто це е, методи пережовування України як держави, і ясно, що ми на жодні територіальні поступки ніколи як незалежна держава не погодиться, не погодимось. Тому о, по позиційні ці ігри вони можуть бути, але Росія в такому вигляді, який вона є зараз, вона залишається, на жаль, небезпечною. І небезпечним є те, що якщо дійсно підтвердиться, що в Путіна хвороба Паркінсона, це означає, що він буде приймати рішення, будучи в абсолютно неадекватному стані.
Пане Вікторе, цікаво почути вашу думку, як ви сприймаєте заяви головного нашого воєнного розвідника пана Буданова, зокрема і про хворобу Путіна, і про те, що він має скоро померти, але після нашої перемоги, і, ну, зокрема, про те, що найгарячіші бої плануються на весну. І про контрнаступ він теж розповідав. Чи можна довіряти таким словам? Ну, розумію, що це якби чиновник, розвідник, він, можливо, дійсно знає щось більше, що ми, але ну, мені принаймні трошки щось дуже схоже на Арестовича.
Ну, скоріше всього, що такі дані є, наскільки вони підтверджуються, то інша справа, але ж ми розуміємо, під час війни будь-яка заява може бути обманкою.
Угу.
Якщо, якщо говориться про те, що е, наступ почнеться там в квітні чи в березні, чи ще колись, це означає, що він може початись набагато раніше або, або пізніше. Е, кожна з таких публічних заяв, вона розрахована не тільки для внутрішнього використання, а й для того, щоб ворогу донести певну інформацію. Тому я думаю, що е, достовірність даних, які пан Буданов отримав, е, вони не викликають сумніву, а е, яким чином буде використана заява, це залежить від того, е, які цілі ставилися керівництвом України для цього.
Пане Вікторе, ну і багато надій покладалося на результати виступу нашого президента в Конгресі. Це був перший візит е, міжнародний за весь час війни, і одним із основних таких меседжів, які прозвучали, прозвучали по тому, це те, що світ, зокрема США, очікують мирний план від України. І, власне, ті пропозиції, які висувалися в Штатах до України, які йшлися про якісь можливі поступки, вони всі були відкинуті, і очевидно, що мирний план може бути задіяний тільки якщо ми відновлюємо повністю контроль над нашими територіями. То чи може це означати, що реалізація цього мирного плану можлива виключно після деокупації всіх територій, включно з Кримом, і ні про який дипломатичний варіант йтися не може?
Скоріше за все, коли пропонується якесь мирне меню, воно може мати ті компроміси, про які не говориться наперед. Цей виступ сколихнув не тільки Конгрес, цей виступ сколихнув весь світ. І хоча, знову ж таки, ми розраховували набагато більше, ніж та військова допомога, яка зараз надходить і від європейців, і Сполучених Штатів. Вони всі дуже не хочуть збільшення конфронтації. Хоча, розуміючи, які, як приймаються рішення в Москві, не можна виключати, що це не обезпечить Україну і Західну Європу від превентивного тактичного ядерного удару, тому що божевільний правитель, він божевільний в усьому.
Пане Вікторе, ну і буквально кілька годин тому з'явилася інформація, що Ерефія оголосила режим припинення вогню на Різдво. До цього закликав раніше патріарх Кирил, ну і зараз вже Путін про це заявив. Яким чином Україна має реагувати на ось такі режими припинення вогню? Я так розумію, можливо, вони дійсно послухали Ердогана, який закликав до одностороннього припинення вогню.
Ну, я скажу відверто, що я не вірю Путіну, я не вірю в подібні ініціативи, тому що така ініціатива може бути для того, щоб виграти кілька днів, перегрупувати свої сили і вдарити з новою силою. Тому що е, перемир'я з тими, хто напав на тебе, це може бути використано проти України. Е, можливо, ще хоче е, Путін, е, так би мовити, інформаційної хвилі для того, щоб сказати, ми запропонували перемир'я, але ж ви бачите, котре Україна не хоче з нами е, йти на якісь серйозні переговори. В такому разі це може бути тільки пропагандистський чинник, який російські пропагандистські канали спробують використати проти нашої держави.
Ну а як нам реагувати на це?
Ну, я думаю, що е, ігнорувати ми цього не можемо, але е, отримати повні гарантії від того, що Росія виконає те, що вона говорить, абсолютно ми їх немає. Тобто е, З іншого боку, треба розуміти, що підступність Росії, вона перевершує всі можливі критерії, і вірити Росії не потрібно. З іншого боку, велика частина е, е, православних в Україні після російської агресії не буде святкувати е, е, Різдво разом з росіянами. Це ми святкували Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня.
Ну, але також пам'ятаємо, наприклад, президент Зеленський заявляв про те, що будь-яке припинення вогню можливо лише після того, як з території України будуть виведені всі російські війська, але ж, мабуть, таке, мабуть, ну, нереально навіть уявити, що таке може трапитися.
Ну, по суті, так. Наскільки я розумію, хоча цю інформацію немає публічно, якісь непублічні перемови Заходу з Росією ведуться весь час.
Угу.
На якому рівні і наскільки там просунулись, важко сказати, бо ясно, що ця інформація тримається в секреті і правильно робиться. Мова йде про те, що з частиною російських еліт йдуть перемовини, що в разі, якщо Путін буде усунений в той чи інший спосіб від влади, як далі будуть діяти ці еліти. Еліти російські неоднорідні, частина з них розуміє, що вони втратять свої мільярди, які чесно вкрали за двісті тридцять років, і тому е, для них важливіше не Путін, а власний добробут. От на цьому, на цих контрастах хоче зіграти Захід, і наскільки я розумію, дещо в цьому плані вдається.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Вікторе. Отже, політолог, журналіст, міжнародник Віктор Каспрук був з нами на телефонному зв'язку. На все добре, тримаємося.